Велика депортація. Дональд Трамп активно взявся за мігрантів. Без зволікань підписав наказ про негайне вигнання нелегалів. Тож Сполучені Штати фактично закрили південний кордон із Мексикою. Мексиканська влада вже почала зводити величезні намети в прикордонному місті Сьюдад-Хуарес, аби підготуватися до величезного напливу мігрантів. Перші кілька сотень Сполучені Штати вже вислали. Їх забезпечили їжею і можливістю відновити документи. Збираються також розвозити із центрів прийомів до рідних міст, якщо це мексиканці. Інші ж країни також починають готуватися до масового притоку людей, які раніше роками нелегально перебували в Сполучених Штатах. Заборонити в'їзд нелегальних мігрантів до країни з першого ж дня при владі пообіцяв головний опонент канцлера Шольца Фрідріх Мерц.
You can see Mr. Merz European position.
За опитуваннями, у нього є всі шанси очолити уряд після позачергових виборів, що пройдуть у Німеччині наступного місяця.
We are seen as a strong We all have to talk in the third year
Мерц заявив, що хоче запобігти, цитую, спробам нелегального в'їзду без винятків, тобто заборонить в'їзд і тим людям, які мають право на захист, хоча це суперечить наявним нормам Євросоюзу.
Sie haben Interesse an Grönland. Nicht.
Орбан у чергове заходився шантажувати Україну. Тепер він обіцяє заблокувати ухвалення санкцій ЄС проти Росії, якщо Київ не відновить транзит російського газу до Європи.
És meghoztam a kéziféket, és azt kértem.
Ультиматум прем'єра Угорщини полягає в тому, що Євросоюзу потрібна одностайна підтримка 27 держав-членів для продовження санкцій, які в іншому разі припиняться з лютого. Щоправда, його міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, Угорщина проконсультується з адміністрацією американського президента Трампа, перш ніж щось вирішувати щодо санкцій. Чи вдасться Угорщині вплинути на Україну, як думаєте, пишіть у коментарях. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.